Колишня вебкам-модель виграла тендер на постачання антидронових сіток у Херсонській області. Цей регіон дедалі частіше потерпає від російських дронових атак. Тож місцева влада почала активно будувати захисні тунелі сіток. Вартість таких робіт сягає близько мільйона гривень за кілометр.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОВА, який очолює Євген Пісоцький, закупив триста сімнадцять тисяч двісті сорок квадратних метрів антидронових сіток на шість і три мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич.
Наталія Борщевич є підприємницею з Луцька. Щоправда, ФОП вона зареєструвала нещодавно, наприкінці липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте це не завадило їй вже за місяць виграти тендер від Херсонської О В А. Напередодні своєї підприємницької діяльності Борщевич займалася виготовленням та розповсюдженням порнографії. Саме за цією статтею проти неї у дві тисячі двадцятому році відкрили кримінальне провадження. За даними суду, під час відеочатів із чоловіками Наталія неодноразово оголялася та крупним планом демонструвала свої статеві органи. Після відкриття провадження жінка визнала свою провину, проте згодом просила суд її скасувати, бо начебто не розуміла змісту та наслідків угоди. За словами Наталії, поширенням порнографії вона не займалась.
Та щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось. Там колись було дуже давно щось відкрито, але вони його якось закрили швидко, і далі я нічого не знаю.